В школі мої однокласники не дали мені можливості станцювати свій шкільний вальс. Не перевіривши мої здібності танцю, вселили в мене установку, що танці – це не моє, що в мене не вийде. І 15 років я спокійно в це вірила, жила з цим і обслуговувала. Цим відео я хочу показати, що ніколи не пізно починати і що все в житті можливо. І навіть в свої 32 можна відкрити щось нове, відкрити танці, відкрити танго і починати вже забирати чужий голос зі своєї голови.
We'll drive you, we'll drive you, we'll drive you mad!
Це відео я присвячую своїй мамі на її день народження за те, що вона завжди повторювала, що в мене все вийде і що я її найгарніша дівчинка в світі.
Roxanne, you don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night.
His eyes upon your face, his hand upon your hand, his lips caress your skin. It's more than I can stand. Why does my heart feelings I can't fight? You're free to leave me, but just don't deceive me, and please believe me when I
Я дуже вдячна своєму тренеру за те, що він повірив в мене, в цю ідею, і вже з першого заняття сказав, що ми це зробимо. Dzięki ci.